В ефірі «Спорт». Моє вітання. У фіналі Кубка України з баскетболу зустрілися команди, що на сьогодні є дійсно найсильнішими в Україні. Кривбас – лідер чемпіонату, Хімік – найсильніший за складом, чинний чемпіон і учасник Кубка Європи ФІБА. З перших хвилин Кривбас вирвався вперед, але вже на екваторі першої чверті Хімік його наздогнав. А невдовзі Конєв, реалізувавши триочковий, вже створив базу для ривка Хіміка. сімнадцять чотирнадцять після першої чверті. На початку другої десятихвилинки Южний розігнався і не знижував темпу до кінця зустрічі. Підопічні Юш... Юшкіна, зробивши комфортний гандикап, далі впоралися з головним завданням – тримали суперника на комфортній очковій дистанції. Хімік здобув заслужену перемогу сімдесят один п'ятдесят один і став новим володарем Кубка України.
Отличные эмоции. Хочется поздравить всю команду, всех болельщиков Южного с долгожданным и с первым трофеем в этом году. Надеюсь, не последним. Все очень, все очень рады.
Олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич вкотре підтвердила свій високий клас. Цього разу їй не було рівних на чемпіонаті Європи, який триває в Угорщині. У стрільбі з пневматичного пістолета з десяти метрів Олена показала результат двісті цілих дев'ять десятих бала, який приніс їй золоту нагороду. Раніше на чемпіонаті Європи українські стрільці з пневматичної гвинтівки здобули сім нагород. А українська гімнастка Ганна Різатдінова знову завойовує нагороди. На етапі Кубка світу у фінському Еспо Різатдінова виграла бронзу у багатоборстві. А тим часом киянин Микола Нижник встановив новий молодіжний рекорд України з бігу на три тисячі метрів. Ця подія відбулася у другий день чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні, який триває у Сумах. Нижник у красивій боротьбі випередив більш досвідченого Станіслава Маслова і виборов золото з рекордним для свого віку результатом – вісім хвилин одна ціла та п'ять сотих секунди. Також зазначимо ще одну подію, яка відбулася на цих змаганнях. Олексій Касьянов з Запоріжжя виграв чемпіонат України з семиборства з п'ятим результатом сезону у світі – п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять очок, що дозволило йому здобути путівку на чемпіонат світу в приміщенні, який з сімнадцятого по двадцяте березня відбудеться у Портленді, США.
Доволен спринтом, доволен э, барьерами. Высота тоже порадовала. Ядро первый, э, пят- первые пятнадцать метров за последние два года толкнул здесь, поэтому доволен некоторыми результатами. Ну, немножко, но не получилось. Думаю, в Портленде получится выступить лучше.
Ну і наразі це все. До зустрічі.
Мої вітання в студії Олександра Летинська. Згідно з погодними спостереженнями українців, якщо лютневого ранку сорока стрибає з гілки на гілку, це на відлигу. І про температурні показники найближчої доби у неділю двадцять восьмого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, від мінус одного до плюс чотирьох передбачають синоптики цієї ночі на заході, денна температура повітря дев'ять-тринадцять вище нуля. У регіоні хмарно з проясненнями, але без опадів. Слабка хмарність у північній частині на всій території очікується суха метеокартина. Температура повітря вночі два-чотири морозу, денний максимум чотири-шість тепла. Хмарна погода на сході, тут за прогнозами без суттєвих опадів, а на термометрах регіону близько нуля у нічні години та шість-сім градусів у день. У південній частині слід чекати хмарної метеокартини, місцями з незначними опадами. Температурні показники цієї доби коливатимуться в діапазоні від трьох-чотирьох вночі до десяти вище нуля у світлу пору доби. Мінливо хмарним день має бути у Криму, подекуди можливі невеликі дощі, ртутні стовпчики на півострові упродовж ночі фіксуватимуть плюс сім-дев'ять, у денну пору найвища температура одинадцять-тринадцять градусів. У центрі буде актуальною хмарна з проясненнями погода, але без опадів. Ртутні стовпчики покажуть близько нуля у нічні години та чотири-сім тепла в день. сто тридцять п'ять років тому, двадцять восьмого лютого, в Києві народився Павло Альошин, знаменитий архітектор і педагог. Він був випускником Петербурзького інституту цивільних інженерів, а свій талант зміг продемонструвати ще в студентські роки. Альошин переміг у конкурсі, де брали участь маститі архітектори, на кращий проєкт зразкового міського училища імені мецената Терещенка на Ярославовому валу сорок у Києві. Це нинішня будівля університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. А згодом зодчий спорудив об'єкти, які вважаються візитівками нашого міста. Будинок учителя на Володимирській, особняк Ковалевського на Пилипа Орлика та перший дім лікаря на Великій Житомирській вулиці. А далі про погоду. Тож мінус два-три градуси фіксуватимуть вночі термометри Києва та області, а в денну пору ртутні стовпчики триматимуться в межах плюс шести. Загалом синоптики прогнозують хмарність із проясненнями, утім за відсутності опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!